Вітаю, мій любий друже. Сьогодні ми проведемо рольову гру огляд у лікаря. І, окрім всього прочого, ми проведемо перевірку твоїх когнітивних здібностей і твоєї фантазії. Тепер я попрошу тебе сісти зручніше. Так, добре. Розслаб плечики, а ми починаємо. Так, спочатку мені потрібні ваші дані. Підкажіть, будь ласка, своє повне ім'я. Так. Угу. І по батькові. Добре. Угу. Рік народження. День та місяць. Угу. Гендер. Так. Добре. Чи знаходитесь у шлюбі і скільки років? Угу. Так. Чи є діти і скільки їх? Угу. Добре. А є якісь жалоби, можливо? Угу, записую. І якісь хронічні хвороби? Чудово. Угу. Тепер приступаємо до огляду. У нас дуже давно не було оглядів, тому я буду проводити його не поспішаючи. Це дуже кропітка робота, мені важливо побачити, що з вашим здоров'ям все добре. Гаразд? Так. Добре. Для початку дайте на мені подивитись на ваше обличчя. Угу. Так, заплющіть очі. Так, не боляче, коли я надавлюю на зіниці? А тепер подивіться наверх. Угу. Так. Під очима нема больових відчуттів. Добре. Угу. Заплющуйте очі. Так. І які відчуття, коли я вас торкаюсь? Приємні. Угу. Добре. Так, зробіть глибокий вдих. Очі заплющені. Угу. І скажіть мені, будь ласка, до якої частини обличчя я торкаюсь зараз. Добре? Угу. Так.
Це лобик, правильно. Вушка, носик, угу. Щічка, підборіддя. Добре. Угу. Очі заплющені. Тепер торкніться, будь ласка, вказівним пальчиком лівої ручки свого носика. Очі заплющені. Угу. Добре. Руку опускаємо. Те ж саме робимо правою ручкою. Так, добре. Опускаємо ручку. Підніміть, будь ласка, плечики. Угу. Підніміть, підніміть і не дайте мені їх опустити. Гаразд, ще пару секунд. Угу. А тепер підніміть, будь ласка, праве плечико, ліве тягнемо донизу. Угу. І ліве так само. Добре. Угу. Очі все ще заплющені, дихання повільне, спокійне. Так, добре. Угу. І тепер схрестіть ручки, покладіть їх на плечики. Так, погладьте себе пару разів. Добре. Угу. А тепер похлопайте поочередно спочатку права, ліва, права, ліва. Угу. Так, декілька разів. Так, починаючи з правої ручки. Угу. Добре. Розумничка. Опускаємо ручки і робимо оберт по часовій стрілці. Угу. Так, гаразд. І проти неї очі все ще заплющені. Гаразд. Так, повертаємось до мене. Добре, тест пройдено на відмінно. Так, відкриваємо очі. Угу. Так. Дивимось прямо на мене, гаразд? Нічого не робимо, просто сидимо рівненько і дивимось прямо на мене. Угу. Не кліпаємо поки що.
Так, покліпайте. Угу. Готові? Добре. Так. Дивимось прямо на мене. Погляд не відводимо. Так, на ліхтарик уваги не звертаємо. Тільки на мене. Дивимось на мене. Дихаємо вільно, спокійно, не забуваємо дихати. Угу. Заплющіть очі, глибокий вдих і видих. Очі заплющені. Так. Скажіть мені, будь ласка, скільки разів прогайне ліхтарик? Так, крізь заплющені очі. Готові? Угу. Поїхали. Не збиваємось, рахуємо. Добре, відкриваємо очі. Скільки разів? Добре, напишіть в коментарях, не забудьте. Угу. Слідкуємо за ліхтариком. Вверх, вниз, тільки очима кліпати можна. Вверх, вниз. Так. Угу. І тепер із сторони в сторону. Добре. Угу. Так. Чудово. Прикрийте очі ненадовго. Угу. Глибокий вдих носом, видих через рот. Відкриваємо очі. Так, скажіть, будь ласка, яку фігуру я зараз намалюю. Добре? Так, знак безкінечності. Це правильна відповідь. Ще одна спроба. Квадратик. Правильно. Скажіть, яке слово я написала. Добре? Поїхали.
Яке це було слово? Напишіть в коментарях, не забудьте. Який це колір? Рожевий. А це блакитний, добре. Слідкуємо за блакитним кубиком. Тільки очима і не відволікаємось ні на що. Дивимось тільки на цей кубик. Угу. Добре. З концентрацією у нас все прекрасно. Переключаємо погляд на рожевий. Угу. Слідкуємо за ним. Так, добре. Угу. А тепер дивимось на мій носик. І не відволікаємось на ці кубики. Концентруємось, концентруємось, не кліпаємо. Угу. Так, добре. Угу. Поморгайте пару разів. Угу. Добре. Дивимось сюди. Угу. Скільки пальчиків ви бачите? Угу. Угу. Добре. Заплющили очі. Сидимо, відпочиваємо. Добре. Відкриваємо очі. Який це в нас колір? Жовтий. Назвіть перше, що прийде в голову цього кольору. Сонечко. Добре. А це? Який це колір у нас? Фіолетовий, так. Що ми знаємо фіолетового кольору? Подумайте. Угу. Баклажанчик. Добре. Гаразд. Це може бути не тільки щось таке натуральне. Подумайте, що це за колір? Синій. Угу. Що у нас є синього кольору? Море. Так. І останній колір. Червоний.
То любов. Так. А чорний то журба. Так, добре. Молодець. Придумай, будь ласка, мені будь-яке речення приємного характеру зі словом любов. Добре? Я чекаю тебе в коментарях, але тільки після того, як ти дуже-дуже добре виспишся. На добраніч, чайняточко.